Налетів літак, скинув один раз, чекаємо ще один раз. Потім ми чули, як стріляли з градів. Я вже на той час відчувала рухи своєї дитини. Останній автобус нашої колони обстріляли. Це великий стрес пережити такі обстріли.
Наталія Зіпер – мама двох малолітніх дітей з міста Ізюм. дві тисячі чотирнадцятого через війну вимушено покинула рідну домівку в Донецьку і згодом почала нове життя в Ізюмі. Весною дві тисячі двадцять другого року через повномасштабне вторгнення Росії в Україну разом із сім'єю, вагітна третьою дитиною, жінка евакуаційним автобусом виїхала з-під обстрілів. Нині проживає в Івано-Франківську.
Ми жили нормально, як всі люди, жили своїм життям, розраховували на свої сили. Не було якихось зірок з неба не хапало, але жили нормально, спокійно. Я отримала повідомлення спершу від вчительки моєї доньки, що сьогодні діти залишаються вдома. Відразу я не зрозуміла, що відбувається і чому так. Ну, може, просто це перестраховка якась. Але через деякий час мені зателефонувала мама і сказала, що обстрілюють Харків, Київ, інші міста. Тоді я вже розбудила чоловіка, ми ввімкнули телевізор і слідкували цілий день. В Ізюмі в цей час було спокійно в цей день. Ми відразу зібрали речі якісь першої необхідності, склали документи, щоб воно було просто готове. Сходили, купили якихось продуктів, бо ситуація неоднозначна і не зрозуміло, що буде далі. І поки дивились новини. Потім ми прийняли рішення, здається, наступного дня поїхати до батьків мого чоловіка. Там в них в будинку був, було бомбосховище, у нас поблизу в нашому будинку не було. Ну, і наступного дня ми приїхали до батьків чоловіка. У мене, та як і в мого чоловіка, з двадцять четвертого числа час як застиг. Я навіть не пам'ятаю, якого саме числа відбувся перший наліт. Воно злилося в один день.
Коли ми були у батьків чоловіка, ми почули, як над містом літав літак, почули вибух. То було потрапляння в центрі міста, ми почали гадати, ну, можливо, вони хотіли потрапити кудись, якісь ну, стратегічних об'єктів, так, як такових там немає. А, можливо, там по місцевій е, раді хотіли потрапити, хто його знає. Але потрапляння було в житловий будинок в центрі міста. Потім відбулося руйнування там поряд школа, міський парк центральний. Ми постелили в коридорі, дітей там вкладали і самі вкладалися, бо біля вікон якось було вже страшно спати. Через декілька днів вже прийняли рішення, що потрібно спускатися все ж таки до бомбосховища, бо перед цим було ще одне попадання вже поблизу від батьків, десь, може, п'ятсот метрів. І прийняли рішення, ми на ніч спускалися до бомбосховища, але через деякий час вже я з дітьми не виходила. Чоловік та його батьки виходили, підіймалися в квартиру, щось готували, а я з дітьми вже залишалася там майже весь час. Все перевертається, все перевертається всередині від того пережитого. В той час відбувалися авіанальоти. Ми вже сиділи, слухали, налетів літак, скинув один раз, чекаємо ще один раз. Здається, два-три рази він скидав чи авіабомби, чи ракети, я точно не знаю. Потім ми чули, як стріляли з градів. Дуже шумно було. Було чутно, відчувалося вибухова хвиля, іноді відчувалася навіть там. Це досить таки надійне було бомбосховище, там десь, може, чотири метри під землею, землею, але і там все відчувалося. В самому бомбосховищі було зроблено, воно сплановано так, як декілька кімнат було, і там було досить багато людей. Всі спілкувалися, допомагали один одному. Ну, досить таки нормальна була обстановка. Були сім'ї з дітьми. Моя донька гралася, відволікалася від цих подій. Піднімалися, щоб перевдягнути дітей, самим перевдягнутися, умитися, але води вже, вода не йшла, щось десь перебили. Опалення ближче до десятого березня вже не працювало, світло ще було.
Евакуацію очікували ще дев'ятого, але через обстріли не змогли дібратися автобуси. Ось десятого побачили і прийняли рішення, що потрібно, мабуть, все ж таки виїжджати. десятого березня зранку було тихо, ніяких обстрілів не було, нічого не відбувалося. Ми прийняли рішення піднятися до квартири, трошки, щоб дитина розім'ялася, роздягтися, хоча б верхній одяг себе зняти, бо весь час, звичайно, було там холодно в бомбосховищі, були в верхньому одязі. Ми приблизно до дванадцятої були в квартирі. Коли прийшли мої батьки і сказали, що відбудеться евакуація, ми схопили речі. Я взяла молодшу дитину і доньку, і старшу доньку. Ми почали спускатися вниз. І саме в цей час прилетів літак і десь дуже поряд почав бомбити. Ми, на щастя, не встигли вийти ще з під'їзду, там стояли чоловіки, вони нам допомогли мені з дітьми за стіною під сходами сховатися. Слідом спускався мій чоловік з речами. Ми перечекали, поки полетить літак, і дуже, дуже швидко ми спустилися в бомбосховище. В той момент ми почали сумніватися, чи потрібно виїжджати, бо невідомо, що буде по дорозі, можливо, і колону обстріляють. Це було дуже страшно. Але в цей момент, коли ми сиділи і сумнівалися, зникло світло. В бомбосховищі стало дуже темно. Ну, темно, там ніяких інших джерел світла немає. А ми з малою з дитиною, моєму молодшому сину зараз півтора роки, тоді було рік і чотири. І так було складно, йому дуже, він дуже нудився. В той час вже було дуже важко. Він то на руках, то в колясці був, у візочку. І, звичайно, вже без сумнівів ми похапали речі і побігли, благо, що воно було дуже недалеко бігти до тих автобусів. Бігом, бігом прийшли і сіли в автобус і вже точно їхати. Сумнівів вже не було. А ми дуже боялися, що дорогою нас будуть обстрілювати, бо вже були, бо вже чули, що і машини могли обстрілювати, котрі евакуюються з міст, і колони. Дуже переживали, щоб так не відбулося з нашим, з нашою колоною. Коли ми приїхали до Лозової, Я зустріла знайому, вона мені розповіла, що останній автобус нашої колони обстріляли, але, на щастя, люди не постраждали, тільки вилетіли вікна. Ось, я цього не чула. Перша зупинка була в Барвінково. Хто хотів, залишився там, інші поїхали до Лозової. З Лозової ми присіли на електричку і доїхали до Дніпра. Там нас чекав потяг, потяг до Львова. Ми приїхали до Львова, а вже зі Львова автобусом приїхали до Франківська. А у Франківську живе моя близька подруга. Коли ми їхали дорогою, зателефонувала дівчина і сказала, що мене розшукує моя подруга. На той час вона не могла сама зі мною зв'язатися, потім я вже їй перетелефонувала, ми поспілкувалися. Вона дуже переживала, бо зв'язку не було взагалі ніякого, навіть мобільного ж в Ізюмі не було. Коли ми перебували в бомбосховищі, на щастя, я вже на той час відчувала рухи своєї дитини, і це ж один зі знаків, що з нею все добре, бо інших джерел це відчути, про це дізнатися в мене не було. І коли я чула, відчувала рухи дитини, то це мене заспокоювало, що на той момент з нею все добре. Але добре, що ми змогли виїхати, бо ніякої медичної допомоги я би не змогла отримати, ліків також дістати я би не змогла там. Звичайно, всі ці події вплинули і на мене, і на мою сім'ю, на моїх дітей. Це великий стрес пережити такі обстріли. Я не можу уявити, що саме відчували у Донецьку. Також були там і обстріли, і, ну, на щастя, я поїхала відразу, але ж люди там, які залишалися, також були майже в таких умовах. На момент, коли ми перебували в бомбосховищі, якось особливо не думала про це, про свій стан. Хотілося дуже, щоб все закінчилося пошвидше, хотілося, щоб з дітьми моїми було все добре. А вже коли ми приїхали до Франківська, то, мабуть, і ті переживання наклалися, і взагалі сиділи, читали новини, воно все дуже гнітить, давить, ну, трохи Почувала себе недобре. Ну, зараз заспокоїлась, відволіклась, вже краще. Мені дуже сумно читати ось такі коментарі у Фейсбуці, коли суцільний негатив спрямований на вимушених переселенців. Можливо, просто їм зустрічаються люди такі, які нахабні, не знаю, я не можу сказати, що ті, хто перебував в окупації або під обстрілами, будуть нахабно себе вести. Ну, особисто мені дуже важко щось когось просити, я і не буду просити нічого. Ми завжди розраховували на свої сили і не будемо нахабніти, когось ображати. Нас і не побачать, нас і не помітять. Ми не будемо виділятися. Хоча ми вимушені переселенці. Приїхали до іншого міста і живемо зараз тут. Мені хотілося б сказати, що не всі однакові. Якщо зустріли, якщо хтось зустрівся і виявився якийсь негативний досвід зустрічі з такими людьми, не можна всіх порівнювати і складати негативну думку про всіх. З двадцять четвертого лютого я особисто не зустрічалася з якимось негативом, що були, коли в Ізюмі люди один одному допомагали, допомагали, підтримували. Коли ми вже приїхали до Франківська, особисто я не зустріла якогось негативу. Всі люди дуже дружелюбні, негативно ніхто не ставився до нас. Ми зверталися по допомогу до відділу соцзахисту, там отримували гуманітарну допомогу. Також в Карітас зверталися по гуманітарну допомогу. Потім ось нещодавно випадково я познайомилася з волонтерами, допомогли з підгузками для дитини, дуже ми вдячні їм. Я з негативом не зустрічалася. З одинадцятого березня ми знаходимося в Івано-Франківську, але таке відчуття, що життя застигло. Ми застигли в очікуванні, але це неправильно. Легше тим людям, які Живуть і йдуть далі. Ну, ми намагаємося це робити, але все одно в душі якесь очікування чогось гарного вирішення цієї, цієї ситуації, закінчення війни. Хочеться дуже миру, хочеться продовжувати спокійне життя далі. Я знаходжуся в декретній відпустці, у мене дитині півтора року. Ну, планую в наступний декрет. Чоловік намагається знайти роботу, бо щоб жити далі.